Всім привіт, мої дорогенькі! Рада вас вітати. І з вами я, Крістіна Коссова, і ми будемо переглядати на цей тиждень безпеку міст. І так само я відповім на особисті ваші питання, які ви задали мені у моєму блозі. І так, поїхали. Перше місто ми розглянемо Запоріжжя на небезпеку. Значить, випадають карти жертви, випадають карти дуже потужних бойових дій. Тому, будь ласка, тут навіть випадає карта укриття. Дуже вас прошу не нехтувати. Атака від ворога буде комбінованою. Подивимося місто Дніпро на цей тиждень. Випадають відразу карти жертви. Це може означати карти мирного населення. Так само передбачаю, можливо, буде загроза замінування якогось, можливо, торгового центру, так колись було у Львові, ще якоїсь споруди, де багато людей, але це буде виглядати як якась фікція. Наступне місто переглянемо Харків на цей тиждень. Випадають бойові дії жахливі. Випадає, можливо, навіть смерть якоїсь людини, яка дотична до воєнних структур, і ми про це мали би почути. Так само карти жертв. Будь ласка, будьте обережні. Наступне місто ми переглянемо Полтаву. Переглянемо Полтаву. Будемо відбиватися від Полтави. Мені не подобається положення інфраструктур. Я маю на увазі їхня робота в плані води, в плані газу, тим, чим ми користуємося щоденно. Карти жертви, карти комбінованої атаки падають так само для Полтавщини. Будьте, будь ласка, обережніші. Переходимо на Кропивницький. Цей тиждень Кропивницький. Ви знаєте, більш-менш буде спокійно, лише у кінці тижня буде якась напружена обстановка, можливо, світло, вода тощо. Тому тут відносно можна видихнути, якщо в наш воєнний час взагалі ми можемо таке слово сказати. Переходимо на Суми і область. На цей тиждень Суми.
На цей тиждень Суми мені не дуже подобаються. Якщо початок ще тут він відносно спокійний, то пізніше я бачу комбіновані атаки, щось ворог буде приховувати, якась, можливо, нова стратегія або якась така буде комбінація для Сум, яка нам була незвична до сьогоднішнього дня. Тому, будь ласочка, будьте обережні. І зараз гляну Сумську область. І буду, ні, ще не буду переходити до питань. Сумська область мені не подобається більше, аніж самі Суми, тому що тут випадають декілька карт жертв, тут випадають якісь приховані дії, про які, можливо, ми і не почуємо, і карта дуже великого безвихіддя. Тому дуже обережно. Давайте переглянемо Київ. Переглянемо Київ на цей тиждень. Значить, у Києві ми бачимо постійні, безперервні комбіновані атаки. Так само ми можемо з вами зауважити, що дуже важко передбачити конкретно удар, тому що вони почали літати як якісь шалені птахи, міняючи свій напрямок від одного міста до другого. Тому воно в картах виглядає дуже заплутане, воно виглядає мені як якась незрозуміла, скажімо, як випустили злих бджіл з вулика, і ось так воно літає над Києвом. Дуже неприємні карти випадають мені такі вперше. Тому, будь ласка, воно виглядає мені комбінованим. Тут весь тиждень буде напруженим і взагалі дуже незрозумілим, тому що ворог буде міняти свою стратегію. Дивимося далі. Далі глянемо з вами Житомир. Житомир відносно карти спокійні, лише на кінець тижня мені іде дуже гучно, мені ідуть уламки і мені іде зруйнування якоїсь, можливо, маленької будівлі, можливо, воно навіть і не зв'язане буде з війною. Не знаю, чому така карта, але, будь ласка, все одно будьте обачні, тому що все одно це все стосується нас, українців. Так. Подивимося Львів і Львівську область. Початок тижня буде постійно горіти у нас карти червоним, постійні будуть тривоги.
Так само показують мені карти, будь ласка, придивіться до дітей, до школяриків, які ходять самі. Якщо дитина не хоче йти в школу, можливо, навіть і не потрібно її пускати, тому що мені іде щось пов'язане з дитячим закладом, але не можу сказати чітко школа чи садок. Закарпаття дивимось, Закарпаття мені іде вже давно і йде мені давно воно поганими картами, тому що мені здається, що це для ворога якийсь такий ласий шматочок, не можу сказати чітко чому, можливо, тому що він для нього більш являється недоторканним, ніж інші міста. І зараз я переходжу до питань, які ви мені задавали минулого разу у моєму блозі. Подивіться, будь ласка, по воїну. Так, не бачу ім'я воїна. Харків вже передивилася. Закарпаття передивилася. Так, просять подивитися Конотоп на цей тиждень. Конотоп. Дивіться, буде дуже гучно. Я знову бачу оцей вулик, розумієте? Мені от на тому тижні воно схоже як на якихось шалених бджіл, які літають і міняють свою траєкторію. Будьте, будь ласка, обережні. Далі, питання від глядачки, питає Надежда Лень. Добрий вечір, Крістіна. Подивіться, будь ласка, яким шляхом будуть деокуповувати наше місто СМТ Якимівка Запорізької області Південного Мелітополя? Мирним чи воєнним? Ну, таке питання досить цікаве, але термін для нього не знаю, чи зараз придатний. Дії будуть воєнні. Інформація наразі для цього міста і взагалі для нас ще не відкрита і прихована. Подивіться, будь ласка, загрозу для Одеси і Одеської області на цьому тижні. Дивимося Одесу. Одеса буде потерпати, буде дуже гучно, будуть комбіновані прильоти, і не подобається мені інфраструктура, так само світло, газ, вода не подобається. І область іде карта жертви, і я думаю, цим все сказано, що треба бути дуже обережними. Далі дивимося ваші питаннячка. Подивіться, будь ласка, чи питається Таня Прокопюк. Подивіться, коли прийде у відпустку Олександр 18.03.88. Дивимося, чи прийде на 3 місяці. На протязі 3 місяців не прийде, тобто прийде туди далі, вже це буде у нас 25-й рік.
Добрий вечір. Якщо можна, подивіться Бучу і Ірпінь, загрози в Ірпіні, проживаюся діти з манюні і з онукою. Давайте я особисто для вас, вона мене питається Ілона Дмитракова, я особисто для вас дивлюся небезпеку, особисто для вас я її не бачу, і для вашої сім'ї, всіх, кого ви назвали у цьому коментарі. І тепер я Бучу передивлюся для всіх решта людей на прильоти. Прильоти будуть гучні, тому, будь ласка, дуже будьте обережні. Спокою в Бучі я не бачу. Ні, немає тут спокою. Так, подивіться, Львів я дивилася. Доброго ранку, подивіться Кривий Ріг. Давайте подивимося. Кривий Ріг питається Снєжка чи Сніж, як так? Кривий Ріг, комбіновані атаки і буде якесь влучання, напевно, в якусь інфраструктуру, яка відповідає за постачання світла, води, газу, не можу сказати чітко, але щось буде швидше за все уражене. Так, подивіться, будь ласка, чи живий мій синочок, питається Катерина, Донецьк. Синочок Сергій, 16.06.77 року він пропав з безвісті. Чи живий Сергій? На жаль, я не бачу його в світі живих, тому, будь ласочка, прийміть мої співчуття. Так, всі забувають про Сумщину, питається Марі Стар. Я не забула про Сумщину і уже про неї вам сказала. Доброго здоров'я, Христинка. Антоніна запитується, 13.06.57 року. Я дочекаюся онуків, син Володимир. Чи дочекаєтеся ви онуків? По-перше, треба попрацювати швидше всього з вашим сином Володимиром. Щось тут мені іде якесь родове по батькові, тому питання не у ваших онуках, а питання у тому, що саме являється щастям для вашого сина Володимира. Можливо, у нього зовсім інші бачення, і він не бачить такого щастя у дітях, як ви бачите у онуках. І на це має повне право. Доброго дня, Крістіна. Подивіться, моїх діточок дуже часто хворіють. Максим, питається Валерія, Максим 16.04.09 року і Злата 23.05.21. Тут іде якийсь сімейний негатив, можливо, якщо діти кудись переїжджали, тут іде не дуже добрий вибір житла чи дороги. Щось відбулося, якийсь переїзд, який пішов не на благо їм, і щось вони взяли якийсь негатив на себе. Пишіть мені в особисті, будемо там розглядати Детальніше. Хомадій питається: доброго вечора, Крістіна, мене звати Марія, 28.02.88 року. Скажіть, будь ласка, чи складеться моє особисте життя, чи повернеться чоловік до мене Андрій 90-го року? Андрій, я не бачу, що повернеться, задіяна інша жінка у цій всій історії, а ваше особисте життя, допоки ви не вирішите, що вам робити з тим Андрієм, і ви його чекаєте, особисте життя не складеться. Хочете більш детальніше, прошу заходити в мій телеграм-канал, там ми розбираємо дуже багато різних цікавих і корисних запитань. І останнє питання на сьогодні. В мене пропав безвісти синочок Анатолій, 30 років, чи живий? Питається Тетяна Хорольська. Я не бачу його дати народження, але будемо дивитися через маму. Він живий однозначно, є у нього якась була любовна історія. Я не знаю, чому вона мені випала, можливо, ви мені пізніше напишете, яку ви не знали, яка тривожить його серце. Дуже вам дякую за увагу. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Я буду чекати ваші міста, я буду чекати ваші питання, які ви напишете мені у коментарях для наступних переглядів. Будьте в безпеці, любіть один одного. Щиро ваша Кріс.